Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо вас з народженням нашого Господа Ісуса Христа. Христос народився, славіте Його! В ці дні буде багато читатися текст, бо сьогодні вам народився в місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь. Це чудовий текст, який вже звучить тисячоліття. І людям дуже складно кожен раз, коли є якась загроза. Загроза життю, загроза майну, загроза якійсь іншим ситуації. Людям так хотілося, щоб хтось допоміг, щоб хтось був поруч. Для нас народився Спаситель тут на землі. Він прийшов на нашу землю, Він ходив по нашій землі, Він дав нам вчення, Він пішов на хрест, на муки. Задля чого? Задля того, щоб нас спасти, для того, щоб нас привести в Царство Боже. І сьогодні цей Спаситель поруч, біля кожного з нас. Він хоче нас сказати саме щирі слова, можливо, через проповідників, через якісь інші речі. Він хоче спасати, його серце Спасителя. Коли ми читаємо притчу про блудного сина, то ось той батько дивився в сторону, і коли він тільки появився трошки на горизонті, побіг, обняв, поцілував, дав перстень, дав сандаль, сказав, буде їсти, веселитися, радіти, бо знайшовся цей син. Отака сьогодні для нас, для кожного жителя землі, величезна благодать і милість від Господа нашого Спасителя. Тому хай Бог благословить кожного із вас, хай Бог дасть мудрості, щоб ми були поруч з нашим Спасителем, ми були з Ним, щоб Він тримав нас в наших руках. Для нас, які знаємо ці істини, які вже пережили, які живемо, наша задача вказати людям, що сьогодні на планеті Земля є Спаситель, Христос Господь. Бо багато людей не знають, вони прикладають зусилля, вони щось думають, в них є багато різних таких людей, які хочуть їм щось сказати, але ж воно не відповідає Євангелію. Хай Бог благословить ці різдвяні свята, розказуйте про нашого Господа, тримайтеся Його міцно, бо Він наш Спаситель. І коли ми закінчиться наше життя, щоб ми почули від Його слова: «Вірний раб, війди в оселі мої».